Так, всім привіт, друзі, з вами Bringi. Продовжуємо обозрівати карту, що змінилося. Так, локацію по проекту. Так, да. Ні, ефекти нахуй. Ой, вибачаюся. Reflection. Е, ні. Текстури, да, о, все. І ставимо Shadows. Все. Ну, от, в принципі, все, що нам потрібно. Е, Як змінилася сама чуть-чуть локація? Ось. Це той самий острів. Е, Ага. Так, добре. Це у нас той самий острів. Ось самі бачите. Так, от як він змінився. Дивимося острів. Що у нас, як у нас тут? Коротше. Дивимося. Полетіли. Так, от у нас сам острів. Ой, блядь. Извиняюся е, за нецензурну лексику. Просто підлагою. Так, ось самі бачите, у нас тут з'явилося на цій горі, на цьому пагорбі, як пам'ятаєте, тут нічого не було. Е, тепер тут ліс. Е, коряги і багато різної растительності. Рослинності. Пальми. Ось цей будинок, який був недороблений. Вон, бачите, як він зараз виглядає. От зараз навіть тут і залетимо всередину, подивимося, що у нас і як. Ну, оскільки будинок типу закинутий. А, у нас стандарт. У нас, як завжди, багнулися текстурки. Це обідно. Ну ладно. Вибачте, я не знаю, чого вони постійно крашаться. Ну, це, це нормальне явлення, це Unreal Engine. Тут це норма. Отак оцей будиночок всередині виглядає. Не фінальний варіант цієї, е, цієї постройки, так сказати. Або закинутого будинку в джунглях. Так, от бачите, як він виглядає отак от. Звідси. Якби текстурки не крашнулись, було б краще. Ну, але ладно, як воно є. Тут у нас невеликий паркур. І підіймаємося, так сказати, на самий верх. Ось тут. Отак от, отак от. Тут.
Ще паркурчика чуть-чуть. Облетимо, покажу вам, як все виглядає зсередини. Ой, точніше, з іншої сторони. Вибачте, я заговарився, я після роботи він відпрацював, блін, дев'ять годин. І записую зараз для вас відео. Можу щось там плутатися, так що не судіть строго, друзі. Я бачу вашу активність під минулим відео. Мені дуже сподобалося. Майже вісімсот переглядів на відео мого проекту цього. Так, ось о. Тут у нас ще чуть-чуть паркурчика. Ось отак от у нас все це виглядає. З цієї от сторони. Це у нас гігантське-гігантське дерево. Що на ньому, що на ньому буде, я вам покажу чуть пізніше. А що буде зверху, також побачите трішечки пізніше, коли дороблю. Я буду ділитися всім процесом розробки з вами в... Я в інсті ділюся, я в TikTok заливаю, і я на YouTube викладаю. Ну, ось бачите, на жаль, воно не гарно виглядає, тому що воно гарно не може виглядати, бо це самі мінімалки. Але все ж ось, отак от все це виглядає. Дуже гарно. Ми зараз в два ка розширені, тому це виглядає більш краще, ніж в Full ейч ді. чотири ка я навіть не рискну, бо воно нахрен просто в мене карта зірветься. Уже одна запис крашнувся, так сказати. Ну да, гігантське дерево. Дуже гігантське. Тут буде ще щось, і тут я щось допридумую. Буде цікаво, спостерігайте. Да. На цьому гігантському дереві у нас пальмочки, там всі, всі діла, якось отак от все це виглядає. Ліани вон висять. І зараз я вам ще дещо покажу. Ну от, самі бачите.
Зараз висимо. Ой, летимо. Е, чуть понижче. Якраз моя задумка авторська, так сказати, я ще ні у кого такого не бачу. Ну от прям реально. Тому подумав, що це буде виглядати прикольно. Я вирішив вішати маленькі будиночки на оці, на оце здорове дерево. На його коріння, так сказати. От. От дивіться, ось цей будиночок. Не дивіться на ці текстури, воно багнулося, я нічого з цим зробити не можу, на жаль. На жаль, я нічого з цим зробити не можу. Не можу, не можу, не можу, не можу. Так. Ну от, в принципі, отак все це і виглядає. На жаль, воно все багнулося, як завжди. Таких будиночків буде десь на штук п'ять по цим корінцям. А що там буде? Я ж не просто так додав ці будиночки. Малесенькі, типа, розвалюючіся. Е, так, тут у нас всередину прям можна нахрен провалитися. Так. В принципі, вс... я не просто так це додав. Тут будуть деякі підсказки, які вам допоможуть в проходженні гри. Які підсказки, що тут буде, побачите вже, так сказати, на релізі я палити не буду. Але скажу, що якихось з цих будинків будуть підсказки. От один будинок, і ще їх буде штук п'ять, напевно, може чуть-чуть більше. Так. Ну і на цьому, я думаю, ми будемо з вами закінчувати. Отакі от деякі зміни вийшли у нас по проєкту. Дякую, що спостерігаєте, дивитеся, все буде дороблюватися, все буде ставати більш деталізовано та більш гарно. Якось отак от. Друзі, дякую за перегляд. Я впевнений, що вам на релізі моя гра сподобається. Я стараюся, я вкладаю в неї, так сказати, частиночку себе, можна сказати, тому що я дуже багато часу уділяю цій, цьому проекту, цій грі. Поки що це проект, насправді це, так би сказати, гра. Буду продовжувати ділитися матеріалами розробки з вами.
Тут всюди дуже-дуже високоякісні текстури чотири ка і вісім ка. Отут чотири ка. Бачите. Так, тут у нас є панорамний балкончик. Ну, тут у нас все типу розвалюється, воно більш таке об'ємне, все деталізовано, все прикольно, все прекрасно. Все буде дороблюватися якось отак от. Не звертайте увагу, що тут дах війшов в дах, це також моя недоработочка, але все буде набагато красивіше. На релізі ви взагалі цю гру не впізнаєте, от як я от зараз вам показую. На релізі вона буде ще краще, ще більш деталізована, ще більш функціональна, ще більш класна. Оці лі-, літаюча травичка прибереться. Ну, вона ж у нас не скоро, це правильно, чого вона тут літає. А з вами був Бринджі, я вам показав ще частинку локації, як її поробив, зробив. Гру я, повторюю, роблю соло. І ви бачите, які масштаби я за, за рік та вісім днів зміг зробити. А з вами був Бринджі, всім удачі, всім пока-пока. Дякую, що спостерігаєте, дякую за підтримочку, що пишете гарні коментарі. Ви мене с-, е, мотивуєте продовжувати працювати над цим проєктом і в майбутньому вас здивувати. Ще раз повторюю, гра буде про зомбі-апокаліпсис. На островах, літу, е, на паруючих островах, літучих, на горах, всюди. Локація буде, ну, здорова, дуже-дуже велика, об'ємна, розширена локація. Тут буде що і поробити, тут буде на чому і поїздити, буде, е, водний транспорт якийсь сто відсотків. Можна буде лазити, е, та лазити всюди можна буде. Пишеться механіка, е, лазання по стінам. В принципі, не тільки по стінам, да всюди. Прямо на саму височ-, високу точку локації ви зможете спокійно залізти при бажанні. І подивитися на всі ці краєвиди, на всю цю красу, яку я, в принципі, роблю. А з вами був Бринджі або Андрюха. Всім удачі, всім пока-пока, друзі. До скорих зустрічей, працюємо, продовжуємо і будемо продовжувати. Продовжуємо. Також я паралельно вивчаю C плюс плюс. Поки гра пишеться на упрощеному коді Blueprint. Поясню для тих, хто не в курсі, це упрощений код.
Е, ну, чисто з'єднувати, так сказати, паралельні. І отак от і виходить, ну, код. Якось отак от. Я просто пояснюю погано, але я думаю, ви розумієте, що це. Плюс-мінус. А якщо ні, то в інсті загляніть, я там розказував, що і як більш детально. Вибачте, що заговорююся, ще раз кажу, що чуть уже подустав і треба відпочивати. А з вами був Брінджі, всім удачі, всім пока-пока.